Доброго часу. Ну, значить, те саме сімнадцяте вересня двадцять другого року. Ну і перебрались ми вже ближче додому з саду, е, значить, який я знімав. Ну і просимо, значить, такої допомоги в визначенні сорту. Прошлий рік ми знімали, але цей рік попробуємо зняти так чуть більш докладніше. Це вже рослинці приблизно сім повних років. Прошлий рік був зібраний урожай, скільки, Саш?
Шість. Шість триста.
шість, шість триста, шість, шість триста сирим, ну, шість кілограм триста грам сирим горіхом.
Сирим.
Цей рік урожай дещо, я думаю, буде кращий. Ну, ось так от виглядає загрузка. Ну, звичайно, камера цього всього не передасть, але да, ну, ветки просто упущені. Ну, отак я беру, туди вглуб я й не заходив, з краю, ось так я беру, от, і так от виглядає горіх. Ну, може хтось впізнає, горіх, ось так от виглядає на ньому лист на даному етапі. Ну і горішок зараз якийсь так виберемо, значить, ну, такий пересічний горішок. Ось. Ну, сорі за грязні руки, але робота на землі. Ну, отак от виглядає на фоні гривневої монетки горішок сам. Е, можливо, у когось є такий сорт. Сорт досить урожайний, хороша заповненість ядра. Звичайно, він дасть осушку. Е, ось так виглядає в плюсці. Цікаво, досить цікаво. Плюска з двох частин складається. Ну, було б цікаво взнати, що це за сорт. Е, ну, думаю, це європейський сорт, оскільки він завезений з Польщі. Е, ну, сорт, який культивується в Європі. Значить, от на гривневій монетці такий, ну, можна сказати, більший за монету. Ну, і отак от е, виглядає він же, ми його розкололи. Е, значить, таке от ядро, е, ну, відносно не груба шкарлупа, хоча на відео вона показує як груба, але колиться досить легко. Ну, сорт урожайний. Не знаю, може вдасться якогось саджанця з цих досадити в себе в садку. Ну, в кого є які, значить, думки щодо сорту горіха, цікаво було б почути, ну, та як важливо для себе знати, який сорт вирощуємо. Ну от на цьому все. Всім мирного неба, здоров'я, пам'ятаємо, все буде Україна.